Чому ваш бізнес завжди залежить від вас? Тому що ви делегуєте задачі замість того, щоб делегувати відповідальність. Давайте поясню різницю. Уявіть, що ви маєте філіал. Ви ставите співробітнику задачу. Відкрий точку завтра о восьмій ранку. Наступного дня ви телефонуєте. Ти відкрив? Перевір, чи включена музика, чи туалети чисті. Потім ще. А ви точно встановили правильну температуру. Виходить, ви контролюєте кожен крок, і ситуація повторюється щодня. Коли ви делегуєте відповідальність, ваша ціль – навчити всьому процесу від А до Я. Відкриття точки включає перевірити чистоту у всіх приміщеннях, увімкнути музику і конкретно яку, забезпечити температуру двадцять два градуси, перевірити туалети, запахи, атмосферу. Ви переконуєтеся, що співробітник насправді зрозумів, прийняв та погодився з усім. Він тепер самостійно виконує це щодня, і вам не потрібно втручатися. Сінтегрум – це система, яка примушує співробітників зрозуміти, як правильно виконувати бізнес-процеси. Завдяки технології інтеграційних треків ви делегуєте відповідальність як гросмейстер та на голову вище завжди перегружених конкурентів. На єдиній платформі ви можете керувати всіма бізнес-процесами, легко їх оновлювати і передавати в голови співробітникам. Це робить ваш бізнес в рази твердішим та системним. Сінтегрум уже допоміг сотням компаній вирости у десять разів, а власників зробив багатими. Спробуйте й ви.
На... Натисніть на кнопочку «Підписатися».
Ось ще приклад. Делегування задач. Менеджер ресторану офіціанту. Прийми замовлення від столика номер п'ять. Офіціант виконує завдання, але не відчуває себе відповідальним за загальний досвід клієнта. Якщо виникають проблеми, він може не вжити заходів для їх вирішення. Делегування відповідальності. Менеджер навчає офіціанта, що його роль полягає в забезпеченні чудового обслуговування клієнтів, включаючи прийом замовлень, своєчасну подачу страв і вирішення будь-яких проблем, що можуть виникнути. Офіціант розуміє свою відповідальність за задоволення клієнтів і активно працює над покращенням їхнього досвіду. Сінтегрум – це саме доказове навчання. Ваш співробітник не зможе сказати, що не знав, чи йому цього не казали. Вся передача знань зафіксована та гарантовано потрапила в голову співробітнику. Досить шашличити, станьте справжнім бізнесменом, який будує систему.
Усе. Дякую.